Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Динамо влітку продасть відразу трьох футболістів. Пушич розкритикував суддівство після поразки Шахтаря від Колоса. Маркевич пояснив, що чекає на збірну України з Ребровим. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, пишіть в коментарях, як відсвяткували Пасху. Мені буде дуже цікаво почитати, та й не тільки мені. А ще хочу попросити підписатися на канал, тому що нам залишилося зовсім трохи до тридцяти тисяч підписників. Давайте це зробимо. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Українець може змінити клуб. Як повідомляє Фанатік, Жозе Моурінью може підписати Фенербахче вінгера збірної України та Челсі Михайла Мудрика. Турецький клуб також проявляє інтерес до інших гравців синіх, але український вінгер є пріоритетним варіантом. Зазначається, що між сторонами вже розпочалися перемовини щодо трансферу Мудрика. Донецький Шахтар практично позбавив себе шансів захистити титул чемпіонів України з футболу. Гірники несподівано програли на своєму полі Колосу. Головний тренер Шахтаря Маріно Пушич поділився думкою про матч, повідомляє У П Л Т Б. У рамках двадцять п'ятого туру української прем'єр-ліги Колос створив справжню сенсацію, обігравши в гостях Шахтар із рахунком чотири два. На рахунку вихованця «Динамо» Владислава Велетня виявився гол і три результативні передачі. Марлон Гомес забив тисячний м'яч бразильців у Шахтарі, але це не допомогло донецькій команді набрати хоча б одне очко. Наставник гірників не захотів брати на себе провину за поразку команди. Він переклав відповідальність на бригаду арбітрів. Маріно Пушич заявив, що судді мали серйозний вплив на підсумковий поєдинок та відібрали чистий гол у Шахтаря. Тренер не розуміє, чому рефері витратив десять хвилин на вивчення відеоповторів одного з епізодів матчу, але в підсумку ухвалив рішення на користь суперника гірників. Тренер сподівався, що ВАР-комп'ютер дасть арбітру повністю оцінити ігровий епізод. Ви забрали в нас чисте взяття воріт. Ви повністю вбиваєте ритм гри, вбиваєте інтенсивність, яка була присутня в перші п'ятнадцять хвилин. Перегляд епізоду. Я такого ніколи раніше не зустрічав у своєму житті, заявив Пушич. Шахтар залишився на третьому місці в турнірній таблиці У П Л. Донецька команда відстає від «Динамо» на десять очок. Беллінгем їде в МЮ, щоправда, йдеться про молодшого брата Джуда – Джоба. Червоні дияволи продовжують цікавитися дев'ятнадцятирічним півзахисником Сандерленда і готові викласти близько тридцяти мільйонів фунтів.
Футболіст київського «Динамо» Едуардо Гереро не став найкращим бомбардиром столичної команди. Однак колишній форвард «Зорі» не збирається нічого змінювати у своїй кар'єрі. Гереро має намір провести в «Динамо» ще як мінімум один сезон, повідомляє телеграм-канал «Динамівець». Едуардо Гереро став гравцем «Динамо» на початку осені дві тисячі двадцять четвертого року. Київський клуб заплатив за нього луганській «Зорі» два мільйони п'ятсот тисяч євро. Форварду не треба була адаптація в Україні, тож тренерський штаб білосиніх мав очікування, що футболіст одразу стане одним із лідерів атак. За вісім місяців у київській команді двадцятип'ятирічний панамський футболіст забив лише один гол та віддав один асист. Про плани керівництва клубу продати гравця інформації не надходило. Сам Гереро теж не збирається нічого змінювати. Після матчу двадцять п'ятого туру української прем'єр-ліги форвард повідомив, що збирається залишитися в «Динамо» та провести в цій команді ще як мінімум наступний сезон. Контракт футболіста з білосиніми діє до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Я думаю, що влітку обов'язково знайдеться клуб з У П Л, який захоче його придбати. І саме влітку було б чудово його продати. Друзі, а що думаєте з цього приводу ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Байєр готовий відпустити Алонсо в Реал. Фабріціо Романо інформує, що фармацевти не будуть перешкоджати іспанцю, якщо він захоче очолити Реал. Наразі саме Алонсо є пріоритетним варіантом для мадридців на заміну Анчелотті. Колишній головний тренер збірної України Мирон Маркевич оцінив гру команди в останніх матчах. Експерт не згоден із деякими рішеннями наставника синьо-жовтих Сергія Реброва. Маркевич дав прогноз на виступ команди у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Мирон Маркевич вважає, що у тренерського штабу синьо-жовтих хороший вибір футболістів. Це стосується виконавців як стартового складу, так і тих, хто може вийти на заміну. Однак збірній України не вистачає Михайла Мудрика. На думку Мирона Маркевича, Георгій Судаков не може замінити гравця Челсі на місці лівого вінгера. Півзахисник Шахтаря неефективний на цій позиції. Тренер команди Сергій Ребров має це зрозуміти. Тим паче, що там здатні зіграти інші футболісти. Восени підопічні Реброва почнуть виступати у кваліфікаційному раунді за право зіграти на Кубку світу. У суперниках у синьо-жовтих будуть команди Франції, Азербайджану та Ісландії. Маркевич упевнений, що українці зобов'язані боротися з цими супротивниками. Ми повинні посідати щонайменше друге місце, а в стикових матчах як Бог дасть. Зрозуміло, що у Франції серйозний рівень, але у футболі всяке буває. Будемо сподіватися на позитивний результат, пояснив Маркевич. Де Брюйне трохи шокований, що мені не запропонували новий контракт. Гравець містян розповів про причини його відходу з клубу. Це був невеликий шок. Протягом року я не отримував жодних пропозицій від клубу. І ось клуб прийняв таке рішення. Звичайно, я був трохи здивований, але змушений був змиритися з цим, сказав бельгійський півзахисник.
Вершкові хочуть отримати зіркового захисника Арсенала після виліту від канонірів у чвертьфіналі Ліги чемпіонів. Карло Анчелотті разом з президентом клубу Флорентіно Пересом думають, як вийти з цієї кризи. За даними Фічагес, боси королівського клубу не будуть жалкувати грошей і виділять сто мільйонів євро на купівлю центрбека Арсенала Вільяма Саліба. Мікель Артета не хоче втрачати основного оборонця команди, але керівництво лондонців може подумати, оскільки сума за трансфер солідна. Якщо ж клуби між собою домовляться, то цей трансфер стане найдорожчим у сучасному футболі серед захисників. Раніше Манчестер Сіті купив оборонця Йошко Гвардіола за дев'яносто мільйонів євро. Мирон Маркевич назвав головну помилку, яку допустив Артем Довбик. Довбик мені найбільше імпонує. Я вважаю, що йому не треба було йти з іспанського чемпіонату. Можна було в іншу команду Ла Ліги перейти, його ж Атлетіко хотів. Зараз Довбику залишається зціпити зуби, працювати і доводити свій рівень в серії А, сказав Мирон Маркевич. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував фізичний стан молодих футболістів команди. Він підтвердив, що білосині відкриті до переговорів щодо своїх гравців. Суркіс пояснив, із чим пов'язаний спад у виступі лідерів «Динамо» в інтерв'ю «Та то таке». Команда Олександра Шовковського продовжує лідирувати в турнірній таблиці чемпіонату України. Після перемоги над Оболонню президент «Динамо» Ігор Суркіс розповів про стан здоров'я молодих лідерів команди. Президент білосиніх підтвердив, що двадцятишестирічний Микола Шапаренко дуже сильно перехворів. У нього було запалення легенів. Зараз півзахисник набирає оптимальні кондиції. Проблеми зі здоров'ям були й у двадцятитрьохрічного Володимира Бражка. При цьому Ігор Суркіс підтвердив, що цей футболіст гратиме й за «Динамо» в матчах сезону, що залишилися, і за молодіжну збірну України. Суркіс не виключає того, що влітку обидва півзахисники покинуть київський клуб. За словами президента «Динамо», практично всі гравці хочуть поїхати за кордон. Якщо влітку білосині отримають пропозиції щодо трансферів Бражка та Шапаренка, клуб їх розгляне. Але угода повинна влаштувати всі сторони, і клуби, і футболістів. У нас була непогана пропозиція з продажу Бражка, але потенційний покупець збирався виплачувати за нього кошти протягом п'яти років. Нам це не подобалося, розповів Суркіс. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!